Виплати для українців у Чехії в дві тисячі двадцять четвертому році. Протягом перших ста п'ятдесяти днів після надання тимчасового захисту виплати українцям мають такі розміри. Для дітей віком до шістьох років – три тисячі чотириста дев'яносто крон. Для дітей від шести до десяти років – чотири тисячі сто вісімдесят вісім крон. Для дітей з інвалідністю – п'ять тисяч двісті тридцять п'ять крон. Для осіб з інвалідністю – сім тисяч двісті дев'яносто крон. Для дорослих – чотири тисячі вісімсот шістдесят крон. Фінансова підтримка після ста п'ятдесяти днів, починаючи з шостого місяця, змінюється і становить: для дорослих – три тисячі сто тридцять крон. Для осіб з інвалідністю – сім тисяч двісті дев'яносто крон. Для дорослих із категорії вразливості – чотири тисячі вісімсот шістдесят крон. На дітей допомога українцям залишається незмінною. Проте з першого вересня українці зможуть проживати в державному гуманітарному житлі лише дев'яносто днів. Після цього необхідно буде самостійно шукати житло в Чехії та сплачувати за його оренду. Також зросте допомога українцям, які належать до вразливих категорій. За чеським законодавством до них належать особи старші шістдесяти п'яти років, особи з інвалідністю, а також ті, хто доглядає за особою з інвалідністю, особи, які доглядають за дитиною віком до шістьох років, діти до вісімнадцяти років, студенти віком до двадцяти шести років, вагітні жінки. Ці особи будуть отримувати підвищені компенсації на проживання, які залежатимуть від розрахункової вартості житла. Якщо житло зареєстроване, то на одну особу виплачується шість тисяч крон. Якщо житло не зареєстроване, то на одну особу виплачується чотири тисячі вісімсот крон. Ця допомога доступна лише за наявності підписаного договору оренди. Також українці, які отримали тимчасовий захист у Чехії, мають право на отримання медичного страхування і на медичну допомогу. Можуть влаштувати дітей у безкоштовні школи чи садочки. Якщо українці, що перебувають в Чехії, вирішать повернутися в Україну, то їм також буде надана допомога. Уряд країни покриє витрати на оплату житла перед від'їздом або вартість квитків додому. Чехія оплатить юридичні консультації, які знадобляться для повернення переселенців на батьківщину. Збережи. Підпишись. Поши.